Вітаю вас із Києва. Сьогодні у нас 17 грудня 2024 рік. Сьогодні день святої великомучениці Варвари. Хотіла зранку поїхати, але форс-мажор, повітряні тривоги. Тривога була одна, по-моєму. Я не слідкувала, слабкий інтернет. Тому зараз вирішила поїхати, тому що потім буду жалкувати весь рік, що не зібралася. Хоча у нас і дощ, так якось не дуже приємно, але приємно, що маю таку нагоду, маю таку можливість поїхати і вшанувати пам'ять великої святої, великої великомучениці. Вас теж вітаю, бажаю вам усім миру, добра, благополуччя, щоб ви були добріші, щоб ви були милосердні, щоб ви завжди відгукувались на потреби інших, навіть коли не просять, а самостійно. Завжди простягали руку допомоги. Тому, щоб ми завжди залишались людьми. Ну, а я поїхала. Побажайте мені гарної дороги. Щоб не було тривоги. Боже, прямо віршем.